За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
У Харкові прогримів п'ятий вибух за останні тридцять днів. Вночі в молодіжному парку невідомі підірвали пам'ятний знак воїнам УПА. Від потужного гуркоту здригнулися мешканці сусідніх будинків. На щастя, ніхто не постраждав. А ось меморіал воїнам Української повстанської армії розлетівся на шматки. Губернатор Харківщини Ігор Балута вже пообіцяв відновити пам'ятник, а підривників назвав негідниками і мерзотниками.
Не первый раз подлецы-мерзавцы, враги украинского государства, покушаются на памятный знак УПА в молодежном парке в Харькове. Мы обязательно найдем виновных произошедшего.
Винних уже шукають. У міліції відкрили кримінальне провадження, поки за статтею «Умисне пошкодження майна». Тим часом не всі згодні з правоохоронцями. Харківські активісти однієї з партій вимагають кваліфікувати подію як теракт.
Під час огляду місця події працівники міліції зібрали речові докази, які направлені на експертне дослідження.
Пам'ятник УПА неодноразово викликав суперечки в місті. У дві тисячі шостому році його знесли активісти Євразійського союзу молоді. Незабаром монумент відремонтували. Потім у лютому дві тисячі чотирнадцятого пам'ятний хрест УПА взагалі викрали. На цей раз підірвали.